Детальніше про зерновий коридор і не тільки поговоримо з Олександром Лісіцею, членом президії Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Олександре, от власне кажуть в ООН, що ця зернова угода, вона є публічною і всі правила і межі вже давно окреслені. Росія каже, ні, ми будемо зменшувати кількість днів цього зернового коридору зі ста двадцяти до шістдесяти. До чого все-таки дійдуть? Який буде е, кінцевий результат?
Я все-таки хочу вірити в те, що сьогодні, максимум завтра, ми отримаємо позитивний результат від нашого керівництва, і угода буде продовжена на сто двадцять днів. Хочеться в це вірити, тому що, в принципі, шантаж і маніпуляції російської сторони, вони всім добре відомі, і я хочу вірити в те, що і партнери з Туреччини, і ООН на ці їхні шантажі не підуть. Тому е, вірю в те, що найпізніше завтра ми отримаємо позитивні новини.
Ну, до речі, Денис Шмигаль каже, що ця угода має взагалі бути безстроковою, тобто працювати весь час. Чи піднімається це питання? Чи є ймовірність, що все-таки от так воно і буде?
Ну, насправді в Росії там є маса своїх проблем, які вони і частково самі собі зробили на ринку зернових, і частково вони якраз завдячують санкціям, які ж вони, по суті, викликали. Тому сказати чесно, чи це буде сто двадцять днів плюс, чи це буде безкінечно, дуже важко. Зараз буде залежати дійсно від того, як будуть працювати і кацапи в найближчими місяцями. Про що я говорю? Росія минулого року зібрала найбільший в історії врожай. Ну, зібрала плюс вкрала в Україні, треба сказати. І цей врожай був десь там сто п'ятдесят три — сто п'ятдесят п'ять мільйонів тонн, що набагато вище, аніж зазвичай вони збирають. А зазвичай вони збирають там сто двадцять — сто двадцять п'ять мільйонів тонн, із них сто п'ять мільйонів тонн пшениці. І тому, відповідно, на експорт вони можуть дати якраз маркетинговий рік з липня двадцять другого по липень двадцять третього, десь шістдесят мільйонів тонн, що знову ж таки буде повністю рекордним. Так от, про що йде мова? Зазвичай вони експортували якраз друге півріччя року, тобто минулого року, друге півріччя, вони би мали експортувати плюс-мінус сімдесят відсотків всього збіжжя. Але в силу того, що були дійсно наведені санкції на фінансові установи, страхові компанії, ну і більшість компаній з ними не хотіла працювати, щоб не викликати якусь там грозу. Тому очевидно, що вони експортували набагато менше, ніж планували. І в них на перше січня двадцять третього року залишилися величезні перехідні залишки, які треба експортувати до початку нового сезону. Оскільки росіяни, знову ж таки, експортують набагато менше історично, ніж ми, тобто ми експортуємо шість-шість з половиною мільйонів тонн на місяць в кращі роки до війни, вони експортували чотири-чотири з половиною. Тому це все в них затягується. І я думаю, частково це їхні ці меркантильні інтереси пов'язані, вірніше, шантаж пов'язаний з їхніми меркантильними інтересами завалити Україну як великого гравця на глобальному ринку і самим тим часом експортувати своє збіжжя в країни, які зараз його імпортують.
Але от як зазначив Денис Шмигаль, зерновий коридор нам дозволив вдвічі збільшити експорт зерна. Наскільки це зараз позначається і на наших аграріях, і на нашому бюджеті?
Звичайно, це дуже важливий момент, бо на сьогоднішній день ми говоримо про те, що в нас середина березня. Середина березня, якщо подивитися на експорт, який був у нас за період з шостого по дванадцяте березня через чорноморські наші порти, то ми експортували шістсот п'ятдесят чотири тисячі тонн продукції, що на тридцять шість відсотків менше, аніж до цього тижнем раніше. Це означає, що завдяки шантажу російської сторони ми експортуємо менше. Середина березня, як ви знаєте, у нас починаються весняно-польові роботи. Весняно-польові роботи знову ж таки напряму прив'язані до того, як ми виручаємо наші кошти від експорту. Тому цей шантаж мати може мати дійсно дуже негативні наслідки, якщо ми не зможемо правильно і своєчасно відсіятися. А ситуація з ліквідністю, з обіговими коштами у багатьох аграріїв зараз дуже критична. І тому, якщо зерновий коридор, не дай Боже, не буде продовжений, то це будуть реально дуже складні наслідки на все сільське господарство України і на експорт, і на виробництво. Тому хочеться все-таки вірити, і я вірю в те, що будуть завтра позитивні новини.
А щодо Китаю, тому що, от, наскільки я знаю, Китай є одним з ключових покупців нашої кукурудзи, ячменю, і, здається, двадцять один відсоток нашого експорту, він саме спрямований на Китай.
Ну,
Наскільки от Китай зацікавлений в нас?
насправді так, але поведінка Китаю минулого року була досить таки специфічна. А якщо подивитися на цифри з початку війни, тобто з тої статистики, яка в нас є з першого березня до кінця лютого цього року, з початку березня минулого року до кінця лютого цього року, тобто ми експортували, по суті, близько шістдесят, сорока мільйонів тонн зернових, з них двадцять три мільйони тонн кукурудзи, дванадцять пшениці. Так от, по рейтингу у нас на першому місці за цей період, якраз, як не дивно, вийшла Румунія шість і вісім мільйонів тонн, на другому місці Іспанія чотири мільйони тонн, на третьому Туреччина три і вісім, і лише на четвертому Китай три і сім, потім ідуть Угорщина, верніше Польща три і два, Угорщина, Італія майже по два мільйони. А це абсолютно нетипова картина для нас, адже раніше в нас основний дійсно клієнт був це Китай, куди ми експортували в різні роки від шести до десяти мільйонів тонн зернових, плюс до цього всього, що можна додати олію, олійні культури та олію тощо. Минулого року Китай дуже довго не виходив на ринок і нічого в Україні не закупав. Цього року вони, в принципі, почали вже відкриватися. В кінці минулого року, вірніше, і цього року Китай інтенсивно закупає в першу чергу українську кукурудзу, і вони зараз після Румунії на другому місці, по суті, по імпорту кукурудзи з України.
Як вони будуть реагувати далі, я думаю, все-таки будуть закупувати. Але що мене насторожує, це те, що росіяни зараз всіми силами пробують отримати ліцензії на експорт своєї пшениці до Китайської Народної Республіки. Адже раніше, по суті, в них цих ліцензій не було. Тому якщо росіяни отримають ці ліцензії, це буде знову ж таки досить таки складно для нас виходити на їхній ринок, адже росіян просто-напросто зараз дуже дешево продають продукцію і таким чином можуть частково вибити із нас, на нас, вірніше, з китайського ринку.
А з чим ми виходимо в цьому році? Тому що багато територій досі залишаються замінованими. От чи вдасться їх засіяти? Взагалі, як триває посівна кампанія? Що ми плануємо зібрати в цьому році?
Ну, насправді ситуація досить таки складна, і ми вже це побачили минулого року, адже минулого року осінньо-польові роботи були проведені не всюди, і ми, по суті, відсіялися на сорок п'ять відсотків менше, аніж у двадцять першому році. Це означає, що цього року ми, по суті, на п'ятдесят відсотків отримаємо менше врожаю озимих культур, в першу чергу, звичайно, озимої пшениці. І це досить таки негативний наслідок війни. Зараз же ж дійсно в більшості фермерів приймаються рішення, що робити, куди йти, чи сіяти, чи не сіяти. Дуже багато виробників сільськогосподарської продукції, в першу чергу в прикордонних областях, це Чернігівська, Сумська, Харківська, ті, які особливо постраждали, Херсонська, Запорізька. Зараз насправді є таке питання, чи йти в посівну, чи ні, брак коштів. Ми говоримо про те, що продукція українська зараз, вона так, по суті, прибутків майже не дає, ми в кращому випадку виходимо на нуль. Тому я думаю, що зараз дуже рано говорити, якщо буде зерновий коридор підписаний там сьогодні-завтра, фермери отримають, по суті, позитивний сигнал, то я думаю, що ми відсіємося. Звичайно, що буде більша тенденція до культур олійних, в першу чергу сої та соняшнику. Також десь біля двох-двох з половиною мільйонів гектарів землі очікується засіяним під кукурудзою. Це буде в два рази менше, аніж минулого року. Тим не менше, ну, ми очікуємо, що, по суті, за виключенням тих земель, які дійсно постраждали від активних бойових дій, мова йде про близько два мільйони гектарів землі в Україні, всі інші землі все-таки будуть засіяні.
Пане Алекс, чому я це спитав? Тому що от ви кажете, що росіяни готові продавати свою продукцію за низькими цінами. А чи зможемо ми конкурувати з ними? Чи зможемо ми шукати нові ринки збуту?
Ну, насправді, в нас цього року не очікується рекордний врожай. Це пов'язано, як я вже сказав раніше, і з меншими посівами, і з тим, що земля відпала, і з тим, що в нас брак коштів. Відповідно, у нас а, будуть зменшені норми і висіву, і норми вкладення в добрива, тому або використання добрив мінеральних і органічних. Тому цього року в нас як такого врожаю не буде. Тому я думаю, що проблем зі збутом української продукції цього року точно не буде.
А щодо цін, наприклад, от на внутрішньому ринку, тому що ціни, наприклад, на овочі, вони вже, ну, б'ють рекорди. Чого варто очікувати людям?
Ну, насправді в нас є така стара традиція вже, да, тобто там, де в нас якісь нішові культури або ті культури, де господарство населення домінують, вони, звичайно, і не можуть якимось чином, цей ринок, верніше, він досить таки хаотичний. Це мова йде не лише про овочі і фрукти, це мова йде і про картоплю, мова йде і про ту саму гречку і так далі, і так далі. Тому товарні позиції, ті, які йдуть на експорт, наприклад, там пшениця, зернові культури і так далі, у нас проблем жодних не буде, внутрішній ринок буде точно насичений. Те, що стосується овочів та фруктів, ну, звісно, знову ж таки, якщо великі виробники зараз, особливо на півдні України, не в змозі відсіятися, адже ми розуміємо, що капіталовкладення в гектар землі під овочами, фруктами чи картоплею набагато більше, ніж під зерновими, і ці гроші зараз нема де взяти. Тому, по суті, вся надія буде знову ж таки на дрібних виробників або на домогосподарства. А тут, як відомо, у нас є брак не лише е, знань, але й брак для зберігання. Тому ціни, звичайно, що після новорічних свят ближче до весни, коли, в принципі, в нас е, закінчується врожай минулого року і ще не розпочали збирати нового року, вони завжди стрибають. І тут нічого я нового не скажу. Я думаю, що така сама ситуація буде в нас і цього року, якщо ринок буде заповнений, починаючи там з липня місяця наступного року, лютий, березень, знову буде стрибок цін, адже цієї продукції не буде вистачати.
Дякую вам дуже, пане Алекс, за цю розмову, за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Алекс Ліссітса, член президії Української асоціації клубу аграрного бізнесу.
Дякую вас також.